Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена і хочу по вашим проханням розглянути таке питання, чи що робити на окупованих територіях людям. Зараз їм там якісь закони вийшли, що потрібно, отримувати російський паспорт. І просять мене подивитися, що ж буде, чи буде все ж таки людей, чи будуть депортовувати людей, які не захочуть брати російський паспорт, і чи буде депортація їхня, і загалом, що буде там, як їм поступати цим людям, тому що просто люди не знають, що робити, як робити. Тому давайте трішечки розберемо цю ситуацію. Мені писали жінки, чи хтось писав з Мелітополя, але я рахую, що це по всіх окупованих територіях таке питання зараз стоїть. Давайте задамо таке ж питання. Тобто, так, що робити? Давайте так спитаємо, що робити людям на окупованих територіях, які не хочуть отримувати російський паспорт? Що робити людям на окупованих територіях? Ну, дивіться, тут потрібно хитрощі, тут потрібно уникати. Тут у людей великий страх, і по луні потрібно все ж таки брати цей паспорт. Як би ви б не хотіли, чи хотіли б це зробити, чи не хотіли це зробити. Але тут, розумієте, тут потрібно цим хибним, хибним шляхом іти. Дивіться, тут карта переходу, тобто ви не маєте емоцій, не маєте задоволення від цього, ви не отримуєте задоволення. У вас немає просто виходу, і ви просто берете і йдете за тим паспортом. Тому що немає іншого виходу, немає, просто немає. Так, що ж, коли люди возьмуть той паспорт, чи все буде добре, якщо людина на окупованій території візьме російський паспорт? Все буде добре? Ну, якось це, знаєте, трішечки приутихне пил, але ж все ж таки військова карта, знаєте, тут потрібно все ж таки перебороти свої емоції і все ж таки піти і зробити це. Ну, то іншого виходу немає. Дивіться, ну, тобто, немає іншого виходу. От так потрібно.
По-іншому немає, варіантів немає. Так, давайте спитаємося, якщо людина не взяла російський паспорт, чи буде депортація цієї людини? Що буде з цією людиною, якщо людина не взяла російський паспорт, не бажає його брати? Що буде з людьми, коли людина не бажає брати російський паспорт? Ну, дивіться, буде такий пресинг, буде тяжко, дуже звалиться багато проблем на шию людини. І, можливо, потрібно буде, от знаєте, бачите, зміни. Тобто на дні колоди карта смерть говорить, що ну, будуть зміни якісь. Тобто щось, от людині прямо буде важко. Такий тягар, це для неї буде непосильний, знаєте, якщо вона, ну, не візьме цього. Емоцій буде просто, і знову ж ця карта, карта війни, от показує, що все ж таки, ну, от буде якийсь пресінг от з боку військових, з боку цього, ну, от, військові якісь дії, якісь конфлікти будуть, отак ще. Дивіться, тут карта от говорить, що повинно, так, потрібно це робити, тому що щось по таємниці, щось може бути, знаєте, тут, зараз я відкрию цю жрицю, що тут говорить жриця, можуть, ну, наїзди бути, бачите, можуть наїзди на нерухомість, на самих людей, можуть бути щось таке, знаєте, ну, не дуже добре може бути для цих людей, стосовно їхнього житла, стосовно їхнього майна, що може очікувати? Ну, їх депортують, да, їх зможуть депортувати. Дивіться, вони зможуть, тобто, уїхати на іншу, кудись, за, ну, по типу, на іншу територію якусь. Яка це територія буде, тільки невідомо. Ну, можливо, бачите, на Україну, ну, це мало ймовірно, понімаєте? Додому. А, ну, типа, додому буде запрет. Додому буде, на Україну буде, наоборот, запрет. Потрібна буде, знаєте, якась і допомога, дуже великий страх буде, і швидко будуть, що хочеш робити. Тобто контролюватимуть цю ситуацію, як, ну, дуже контролюватимуть, пресингуватимуть. Тому тут без варіантів. Я вважаю, що тут без варіантів просто. У мене задають ще такі питання, навіть у приватних консультаціях. Чи не буду я зрадником тоді перед Україною, що Україна скаже, що у тебе ж паспорт російський, от ти ж зрадник і все. От давайте спитаємо, чи не будуть ці люди, які візьмуть російський паспорт, зрадниками України? Чи не будуть тоді ці люди на окупованих територіях, які візьмуть паспорт Росії. Чи не будуть вони зрадниками для України? Випадають. Дивіться, вони дуже бояться, але інформація, тобто люди дуже бояться, люди дуже знервовані, люди не розуміють, що буде, їх це не влаштовує. Їм, знаєте, дуже багато різної інформації зараз вкидають в вуха, яка от просто не влаштовує. Але потрібно так, понімаєте, потрібно. По жриці це потрібно от це робити. Так, військова, тобто тут така, знаєте, королева мечів говорить, що все ж таки військове оце положення все пройде, звільняться території, ну, вийдуть із окупації території. Ну, зараз подивимося, і буде все добре, бачите, буде все добре. Все ж таки, тут не будуть зрадою рахувати оце от отримання ваших паспортів, тому що ви були на окупованій території, ви не мали можливості по-іншому поступити. Тому не це є, дивіться, головне, щоб це не загрожувало вашому життю, тому що я десь чула, що от якщо людина не хоче брати там паспорт Росії, то прямо або їдь десь туди на якийсь Сахалін там, чи що там, на якийсь север, да? На північ, туди пахай на нас. Або ж вплоть до того, що приходять, шастають по дворам і розстрілюють людей, які супротив, чинять супротив. Тому це не, ну, це просто дуже серйозно і не наражайте себе на отакі наслідки. Тому будьте покірні там. Це все війна, це окупована територія. І ми всі розуміємо, ми всі розумні люди, так, що ви були заложниками обставин. Тому от прямо і карти говорять вам, що так треба вчинити, от по-іншому ніяк. Ну, давайте ще пораду. Давайте пораду для людей, які в окупації, що їм як варто робити. От порада для цих людей. Порада для цих людей, які зараз в окупації, стосовно цього всього паспортів, оцим, що людям робити. Порада, дайте пораду для людей. Дивіться, для стабільності потрібно підкорятися оцьому імператору, тобто оцим правилам, оцим закону. Це карта правил та закону. Тобто вам потрібно зараз бути чітко там, ну, от, на своїй, там, де ви зараз знаходитеся, отримати те, що вам пропонують.
Хай це буде, ну, тобто всі розуміють, що це хибний шлях, але тут ну, великий страх у людей, просто великий страх. А що робити? Ну а що? Я ж кажу, якщо ви нікуди не поїхали, то значить, ну, от вам потрібно це робити. Якщо ви не евакуювалися, не поїхали з рідної землі, то ну, от потрібно це зробити. Так, щоб відстояти свої результати, щоб відстояти свої результати, щоб захистити себе, щоб просто бути в безпеці, вам потрібно прийняти оці їхні умови, прийняти, як би вам цього не хотілося. І буде все добре, буде все добре. Чекаємо на перемогу. Тому, любі мої друзі, тримайтеся, дуже вас прошу, ми всі дуже переживаємо за те, щоб наші території дійсно повернулися до складу України. Ворог безжалісно просто прийшов, забрав, зачистив усю, як кажуть, під себе підчистив усю територію, ту, що от вони окупували, і там керують просто як хочуть. Тому просто от робіть те, що я вам говорю. Все буде добре, все буде добре, тому що, знаєте як, віримо в Збройні Сили України і знаємо, що от прийде зараз, буде контрнаступ, щось, все буде добре. Терпіння, терпіння нам усім. Рада буду, якщо поставити лайки на цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей, щоб люди зрозуміли, що я хотіла сказати і що карти Таро показали. Тому також підписуйтесь на мій канал, буду дуже рада вас усіх бачити в себе в підписниках. На все добре, до наступних включень.